Зачитає вірша про війну, яка стосується всіх нас. Und jetzt wird von Anastasia ein Gedicht vorgetragen. Da geht es um den Krieg, der uns alle angeht. Da geht es um den Krieg, der uns alle betrifft.
Війна торкається всіх. Навіть тих, хто в основі байдужий. Від тих, що очі просто закрили, до тих, що від страху замружили. Від тих, що в пекельній гарячій точці, до тих, хто через екрани. Від тих, хто народжений у сорочці, до тих, що бинтують рани. Від зрадників, що навмисно забули, з якого вони вийшли роду, і до героя, котрий не здався й загинув в бою за свободу. Війна проявляється різним узором – відбитком, міткою, шрамом. Для когось звучить гучним різким громом, а для когось – риданням мами. Та все ж вона кожним була почута, але не кожним збагнута. Комусь зав'язала тугіше, а комусь послабила пута. Та тільки війною зірвані маски вдягались на інші обличчя. Уроки історії йшли наче казка, а за сторіччям минало сторіччя. В дитинстві збентежені плутались часто у датах, в подіях, в роках, допоки себе не впізнали на клятих сьогоднішніх сторінках, де наша держава знову свою незалежність виборює кров'ю синів, де хтось прославляє свою приналежність до клятих сусідів-катів, де знову пекельні страждання, де втрати у темно-багряних відтінках. Скоріше б війну оцю дописати і перегорнути сторінку. На чистому аркуші точно з абзацу вписати свою перемогу. І більше ніколи до свого палацу не підпустити того, хто вдарить у спину, хоча й за брата часто себе видає. І назавжди народу забрати те, що по праву своє.
Намалювати квітучу державу, повернення заробітчан. Для літніх людей старість ласкаво, а у столиці квітучий каштан. І не шкодуючи фарби, вписати все те, що давно заслужили. І батьківщини ніде не шукати, бо тут нас батьки народили. Україні, де люди живуть щасливі, вранці смачніша кава. Таку історію ми заслужили. За неї героям слава! Цей вірш написала моя односельчанка Світлана Фоменко, яка зараз так само, як і я, не знаходиться вдома через те, що ми родом з села Вільне Донецької області, яке зараз окуповане. Але я вірю, що скоро там знову замайорить український прапор. Дякую.